Малята, запрошуємо вас переглянути виставу за мотивами казки Ольги Зубер «Капустяний зайчик». Жили були зайчики. А що вони ого-го, як полюбляли капусту, то їх називали капустяними зайчиками.
Та ми і не ображаємося, нам не до того. А ось чи є де у світі капустяний ліс? Ось це цікаво.
Щоб замість шишок на ялинках капуста росла.
І на дубах,
Замість жолудів
і під кожним пеньочком замість грибів.
І вздовж лісового струмочка, бо з того яка користь, а з капусти ще й яка.
А ще я мрію побудувати капустяну хатинку, змайструю капустяне ліжечко і вкриюся запашним листячком. І спатиму солодко.
І будуть нам снитися капустяні сни.
От одного разу швендяли вони поміж хатами та й забігли на город до бабусі.
Ой, скільки капусти!
Ціле поле.
Причаїлися вони в бур'янах, облизуються, а капуста ось поряд, протягни лапку, зірви та й тікай до лісу. Але ні, не можна чужого брати, ніколи. Так зайчиха мама навчила зайченят, а капусти ж хочеться. Але тримає мамина наука синочків міцно.
Ой, як же хочеться капусти!
І мені.
Вона така соковита.
Ох, соковита.
Але мама казала, що чужого брати не можна.
Так, не можна. Пішли до лісу кору гризти.
А хто це тут у траві ховається?
Це ми, вуханчики.
А ходіть но сюди, які ж ви гарненькі, капусту любите?
Ого!
Бабуся вирішила пригостити маленьких зайченят.
Ось, беріть.
Капусточка.
Дякую.
Дякуємо, бабусечка.
Завтра ще приходьте.
Добре.
Ой, прийдемо.
Пригорнули зайчики до себе запашного листка та й помчали до лісу. А наступного вечора знов до бабусі, та не з пустими лапками, а з букетиком лісових квітів. Малята, чому казка називається «Капустяний зайчик»? А яка ваша улюблена страва з капусти? Чому зайчики самі не зірвали капусту на городі? Чому не можна брати чуже? Якби у вас взяли без дозволу якусь річ, що б ви відчували? Як би ви назвали цю казку?